Друзі, я думаю, що коли рибаки з вулиці Балтицької, на котрій зараз ми побували, йшли до моря, то тут теж були дюни. А я нагадаю, що це будівля 1903 року постройки, але оці дюни так не охоронялися. Зараз, бачите, вони всі огорожені, вони великі, це всі дюни. І оця доріжка йде, і таких доріжок тут багато, починаючи з Гданська, потім Сопот, потім Гдиня. Тут єдина така лінія пляжей, і оці всі дюни, вони охороняються. І щоб ні у кого не було спокуси, то вони отак сіточкою і затягнуті. Але ж я до рибаків. Тобто вони йшли, я думаю, що тут були їх човни, старовинні човни, може, я десь і фото знайду. І отак вони приходили до моря. І бачите, друзі, ви подивилися ці їх домівки, вони навіть в порівнянні з тими будівлями, котрі на протилежному боці вулиці, вони зовсім, зовсім бідно виглядають. Бо тут є і сучасна застройка, і застройка ще, я думаю, початку ХХ століття теж. І, до речі, я їх розшукала 4 дома і все. Отак, такого Гданська ви не побачите. От тільки ті, хто підписався на мій канал, написав комент і поставив лайки, то він має змогу це побачити. Отак.